Аеророзвідка спільно з військовою школою «Боривітер» завершують розробку програми навчання пілотів, які керуватимуть безпілотниками R18. Головне призначення R18 – нічне ураження ворожої техніки. Детально про R18 дивіться в нашому минулому відео. В середньому пілот навчається від 2 тижнів до місяця. Спочатку дається базовий рівень – зліт, посадка, маневрування, а далі навчають хитрощів, наприклад, як протидіяти радіоперешкодам ворога та тактиці застосування безпілотника. Сьогодні інструктори аеророзвідки вже навчають бійців ЗСУ, ТРО, Нацгвардії основам пілотування малих мультироторних БПЛА. Створення програми навчання для R18 – логічний наступний крок. Ми розуміємо, що на фронт потрібно мобілізувати пілотів уже з базовим досвідом, адже навчання в бою надкоштовне. Довжелезну радянську армію ми можемо перемогти технологіями, інтелектом та хитрощами. Повсюдне використання спостережних та ударних дронів – це крок до нашої перемоги.